Дощі та тумани. Таку погоду очікують у перший тиждень осені в Закарпатській області.
Перше, п'яте у нас так само продовжаться опади, але вже будуть нести локальний характер, тобто місцями. 31 серпня, 1 вересня є висока ймовірність утворення туманів, тому водіям на дорогах потрібно бути більш обережнішими. Наразі триває, ще продовжується третя декада серпня, і про таке явище, як бабине літо, зарано говорити.
У перший день осені на Закарпатті синоптики прогнозують 12-28 градусів тепла, розповів Василь Фетько.
2-3 вересня мінімальна температура в районі 11-16 градусів тепла, в горах до 8. Денні температура 21-26 градусів тепла, в горах до 17 градусів тепла. 4-5 вересня мінімальна температура так само почнуть, ще трохи знизиться до 9-14 градусів тепла, в горах до 6-7 градусів тепла. Максимальні температури повітря очікуються в районі 20-25 градусів тепла, в горах 15-17 градусів тепла.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.